Привіт, мої завзяті учні! Я довго це відтягувала, але більше не можна. Тому з поверненням мене і вас до теми відмінювання прикметників. Частина друга. Невеличка ремарка. Перед тим, як подивитися це відео, обов'язково ознайомтесь з його першою частиною на цьому каналі. Важливі для цієї теми основи, які я вже пояснювала в попередньому відео, тут повторюватися не будуть. Окей, let's go! Хто ми без теорії? В попередній частині, яка стосується теми прикметників, ми вивчили, що всі прикметники, які відмінюються за прикладами otcov, matkin та pavij, ми можемо віднести до однієї категорії, назвавши їх privlastňovacie prídavné mená. Прикметники, про які піде мова сьогодні, також мають свою окрему назву. Вони можуть бути akosné та vzťahové. Akosné – це ті, що мають ступені, наприклад, dobrý, lepší, najlepší, та антоніми. Dobrý, zlý, pekný, škaredý, vysoký, nízky. Vzťahové – це ті, що не мають ні ступенів, ні антонімів та походять від інших слів, наприклад, morský, riaditeľský, pracovný. Коротше кажучи, якщо privlastňovacie prídavné mená – це ті, які відповідають на питання чий, чиє, чиє, otcov, matkin, pavij, то vzťahové та akosné – це всі інші. Дякувати Штуру, що взорів прикметників всього п'ять, три з них ми вже вивчили в попередньому відео, тому сьогодні нам залишилось поговорити лише про два останні та найважливіші взори – це pekný та cudzí. Як і попереднього разу, я продемонструю вам таблички, які б вам було б дуже корисно і виписати, і вивчити. Але найважливішою частиною відмінювання саме цих прикметників, про які піде мова сьогодні, є їх форма у множині. Тому цей урок ми присвятимо скоріше множині номінативу. А всі граматичні таблиці в однині прикметників, які стосуються взорів pekný та cudzí, разом з вправами для самостійного пропрацювання, я залишу в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. До справи! Хто красивий, а хто чужий? Як і у випадку кожного іншого взору, найважливішим для нас є зрозуміти, який прикметник відноситься до взору pekný, а який до взору cudzí. Це треба для того, щоб, маючи перед очима всі ці шпаргалки з табличками, щоб вміти ними правильно скористатися. Припустимо, у вас є слово «хладний», але вам його треба поставити в генетиву, сказати «холодного» словацькою. Дивлячись на оце все, можна так одразу і не зорієнтуватися. Тож, в першу чергу, нам треба зрозуміти, до якого з прикладів красивий або чужий відноситься наше слово, та на яку з таблиць нам треба дивитися. Якщо у попередньому нашому відео ми орієнтувались на е, значення слова, нам треба було розуміти, про кого йде мова, про людей, про тварин, то цього разу достатньо подивитися на останню приголосну в нашому прикметнику. Якщо остання приголосна нашого прикметника тверда, як в прикладі слова «хладний», «н» є твердою, значить це слово відноситься до взору «pekný».
Якщо м'яка, як у слові, наприклад, svieži, ж, значить цей прикметник відноситься до взору cudzí. Ще раз, слово хладний, н тверда, група pekný, слово svieži, ж м'яка, група cudzí. Так само, наприклад, прикметник milý, л тверда, значить відноситься до групи pekný, horúci, ц м'яка, група cudzí. Тепер, маючи ці знання, ви ближче до себе підтягуєте табличку взору pekný, ось вона, знаходите генетив, ось він, і розумієте, що холодного словацькою буде chladného. Увага на довгу «е». І відтепер впевнено формуєте речення на кшталт. Stretli sme sa jedného chladného rána. Ми зустрілися одного холодного ранку. Розумію, що, можливо, не кожен тут пам'ятає, які приголосні в словацькій мові вважаються м'якими, а які твердими. Для вас є рішення, навіть два. Перше. Щоб пригадати, подивіться наші перші відео на цьому каналі. Щоб вивчити, перейдіть за посиланням під цим відео та зареєструйтесь на перший безкоштовний ознайомчий урок з нашим викладачем словацької мови. Незбагненна множина. Перед тим, як я винесу на екран всі ці таблиці, переконаємось, що ви пам'ятаєте базу, а саме закінчення прикметників у однині. Візьмемо слово «нудний», як оцей наш урок. Прикметник «нудний» є чоловічого роду. Ми можемо сказати: професор на університеті є нудний. Професор в університеті нудний. Його урок також є нудний. Але пам'ятаємо, що словацькою урок – це година жіночого роду, то тепер це звучатиме так. Його година є нудна. Закінчення «а». Взагалі-то в професорові нудне все. Його учес є нудний, його твар є нудна, його обличення є нудне, його зачіска, його обличчя та навіть його одяг нудний. Ось так ми швидесенько з вами пригадали, що якщо в однині прикметник закінчується на тверде і довге «і», це чоловічий рід. Якщо на «а» – це жіночий, а «е» – це середній. В множині все ще простіше. Якщо ми описуємо чоловіків або групу людей, серед яких сто відсотків є хоча б один чоловік, то наш прикметник у множині закінчуватиметься на м'яку довгу «і». Увага! М'яку. Якщо всі професори в моєму університеті нудні, ну просто всі, і жінки, і чоловіки, всі, ми скажемо: Všetci profesorovia na mojej univerzite sú nudní. Не нудні, бо це один професор. Якщо ж нудні лише професорки, їх заняття, їх одяг, їх зачіски, ми скажемо «Všetky profesorky na mojej univerzite sú nudné, ich účesy sú nudné, a ich oblečenia sú tiež nudné». Який з цього ми робимо висновок? У множині прикметники мають лише два закінчення. Це і довге, і м'яке для груп людей, серед яких є чоловіки, і е довге для всіх інших. Ось це все, що я тут наговорила, ми можемо запам'ятати на прикладі професора, ну або зазубрити через таблиці відмінювання, які ви зараз побачите на екрані. Це правило номінативу в множині, воно актуальне і для взорів otcov matkin, якщо що. Це ті взори, що з попереднього уроку. Розділ четвертий. Закінчення мого взору, моє закінчення. Завдання. Подивіться на табличку взору pekný, тепер на табличку взору cudzí і знайдіть три відмінності. Так, форми відмінювання цих взорів дуже схожі, і це безсумнівно плюс. На що я раджу звернути вам додаткову увагу, це правопис. По-перше, правопис літери І твердої та І м'якої. Після твердих приголосних ми зазвичай пишемо тверду І, після м'яких – м'яку. Це добре видно на наших прикладах. Окремо також нагадаю, що в словацькій граматиці дуже важливу роль грає дилжень. Його досить складно вивчити і правильно використовувати при письмі, ну бо якогось стандартного правила немає, і навіть носії мови часто припускаються помилок. Але коли ви вивчаєте взори будь-чого, дієслів, прикметників, іменників, запам'ятовуйте одразу і правопис дилжня в закінченнях цих взорів. Тому що, якщо у множині взору pekný відмінку inštrumentál в закінченні прикметника стоїть дилга, тверда і, значить, що всі слова, які відмінюються за прикладом цього взору, також у закінченні в цьому відмінку будуть мати тверде і дилге і. Не лише peknými, але і milými, chladnými, dlhými. Звісно, що є певні винятки, а ще закон ритмічного кратіння, але про нього ми вже згадували в нашому відео, присвяченому дилжню, тому я не повторююсь, а ви передивіться. А, ну і не забуваймо, dávame si pozor na akuzatív. В чоловічому роді, в будь-якому взорі, завжди. Pekného chlapca, ale pekný oblek. Cudzieho chlapca, ale cudzí oblek. Я знаю, як всім не подобаються граматичні відео.
Чесно зізнаюся, я також їх не люблю. І якщо ви після сьогоднішнього уроку відчуваєте передоз теорією, то гарно запрошуємо вас до практики. Одразу під цим відео я залишила посилання на реєстрацію на участь у нашому розмовному клубі, який проходить кожної суботи. Клуб просто бомба! Тут ми дві години поспіль дискутуємо словацькою про популярну культуру, сленг, мистецтво, обговорюємо книги, радимо фільми, слухаємо пісні. Тема клубу змінюється кожного тижня. Про що ми теревенимо цієї суботи, ви зможете дізнатися у нашому телеграм-каналі, де, ще раз нагадаю, окрім анонсу клубу, ви знайдете всі граматичні таблички з сьогоднішнього заняття, а ще практичні вправи. На цій ноті я вас відпускаю, тема відмінювання прикметників офіційно все. Я бажаю вам успіхів і побачимось у наступних відео. Па-па!